Довгий час ми бачимо в просторі українському саме таку культуру. Культура, яка експлуатує не тільки образи війни в своїх цілях. Так, оці мразі, які сидять з вумними їбальниками і вчать нас життю, кого ми повинні любити та ненавидіти. А ще більше, що оця мразотна культура є пропагандою. Оці мразі, які будують свою аргументацію на кістках, є справжні вороги українського народу. Чи ви думаєте, що якась умовна Поліна, яка вже роздовбила свою дірку між ніг різними предметами, переживає за долю українського народу? Оця мразота, яка їздила в Санкт-Петербург після 2014 року до своїх дружків-наркоманів. А чи може ви гадаєте, що так званий загін свиноїбланів переживає за долю народу? Ось людина робила огляди на кіно, де ця мразь ні слова не скаже, чому українське кіно погане, де вона має елементарні мінуси. І тільки умовний націонал-анархіст ноунейм канал вам скаже, що фільм має історичні помилки. Ну навіщо нам дивитися оцих непопулярних людей? У нас же є гіганти думок, які залюбки вам виправдають Зеленського. Ми же живемо в незалежній державі, і де так солодко співають силові режиму, і звісно ніякої свободи ворогам свободи, бо мільйони маргіналів без особистої думки не можуть помилятися. Нікого такого не було же. А ще більш забавно, що цей наркет прямо віщає про ядерну війну. Але чому переживать, вам же черві повезло жити під властю самого великого всіх вождів. Вова їбаш їх, блядь, який же він великий, моє серце так радіє, коли він танцює. Ми за такого готові хоч поїхати рачкувати, хоч з голоду помирати. Ми ж самі гарні, самі розумні, самі добрі, самі сильні, всі навколо тільки брешуть. А ми вам розкажемо правду, мір і стабільність над нашими джунглями – це те, заради чого ми живемо. Але ще більше радіє слух від їх тейків. Ми подивимося весь російськомовний контент, щоб сказати, який він хуйовий. Щоб ви розуміли, до 24 лютого мені було абсолютно похуй на мовного Каца чи Дудя, але тепер, як не зайду в рекомендацію, я постійно бачу відео про малоросів та поганих руських. Ребят, ідіть нахуй. Ви паразити на тілі української культури. Я розумію, що ви виступаєте за все україномовне, а ви ж мразі буквально, які крадуть та переводять такий же контент. І знаєте, який аргумент я почув від оцих блядот про три різні ступені деградації та неправильність думок? Ви дійсно думаєте, що я вас критикую? Ви дійсно думаєте, що ви із себе щось представляєте? Ви просто мразі, з яких можна тільки стьоп ловити і не більше. За що вас критикувати? Назовеш меня хохлом, і почнеться танець локтей. Петров і Іванов, ну просто тру українські фамілії, але це ще півбіди. Чому ці мразотні істоти можуть вимовити букву Г? Ви ж так полюбляєте розсуждати про малоросів та русню, але хто ви такі? Ви мразь, які сіють війну. Фаріон мразь, хто тобі взагалі право дав пиздіти на військових? Ще вчора з партбілетом КПРС бігала, вже сьогодні зі смереки злізла і вирішила, що вона когось із себе представляє. І ви напевно можете задатись питанням, а чи не краще ковбасити в шовіністичному угарі і проводячи так час? Ні, ми за волю народів та вирок вам. Після того, як зе-клоуни зі сторони сходу будуть подолані, я сподіваюся, наступить перемога над зе-клоунами всередині. Я не мораліст і не вчу вас життю, я просто вас презираю як людей. Ви навіть не люди, ви папуаси з нової свиней. І якщо вам ніхто не скаже, що ви мразь, тоді щури будуть перші. Ви зрадники держави та нації, ви мразі. Після війни знайдемо кожного, запам'ятайте ці слова.